Привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні будемо говорити про антиавдіофілію, тому що на огляді в нас Beats Studio Buds Plus. Тобто в Beats є, да, темне минуле тих часів, коли вони були окремою компанією. Тоді вони ще були якимись партнерами Monster Audio, і тоді вони першими додумалися до ідеї, яку зараз багато хто використовує, що навушники – це в першу чергу модний аксесуар. А як воно звучить, це вже таке друге, а то й третє питання. І, до речі, насправді, завдяки їх ідеям і популяризації навушників ми і маємо певний розквіт цієї галузі, ну, в тому числі і їм можна завдячувати. Але Beats тих часів отримали негативну дуже славу, можна як там лихозвісні навушники, але потім їх викупила Apple, ще до того вони розійшлися з Monster в різні боки, їх викупила Apple, ну і насправді під керівництвом Apple вони стали робити нормальний звук. Може, не щось видатне, але в цілому нормальний. І взагалі потім можна сказати, що він став, ну, добрим, тобто не відмінним, але добрим. Тож я фанат AirPods Max, мені подобаються AirPods Pro 2, в екосистемі Apple вони взагалі працюють ідеально, але я хотів спробувати щось від Beats. Їх повнорозмірні навушники зараз знаходяться десь наприкінці свого життєвого циклу, тож я вже там чекатиму оновлення, але там кілька місяців тому вони випустили ці Beats Studio Buds Plus і додали новий колір напівпрозорий. Ну і після того, як я побачив фото, стало зрозуміло, що їх не можна пропускати. А зараз по ціні вони коштують в нас в середньому 6700 гривень, що в цілому доволі близько до їх ціни в Сполучених Штатах, навіть до податку з продажів, тому що вони коштують в Штатах $170. Тож переплата в нас невелика, ну і є деякі питання, наскільки їх офіційно завезли. Але найсмішніше було на початку, коли вони коштували там 8 тисяч гривень, тобто вони були близькі до AirPods Pro других, які коштують в нас зараз там 8200, 8500, десь в таких межах. Але, звісно ж, Studio Buds – це більш доступна моделька, ніж AirPods Pro, ну і взагалі Apple роблять все, щоб розділити два шабелі, що спочатку йдуть Beats, а потім вже Apple AirPods як більш краща пропозиція. Ця моделька оновилася, і вони отримали багато чого, що вміють AirPods. Тобто в них є тепер підтримка Siri, В них є інтеграція з центром керування, вони також тепер, ви їх відкриваєте, вони під'єднуються, ось ці фішечки. Але тут немає трекінгу голови для Spatial Audio, тобто, звичайно, Spatial Audio є, але без трекінгу положення голови. Але що найцікавіше тут, до речі, в них використовується USB Type-C конектор для зарядки. І також, що цікаво, вони отримали підтримку там певних можливостей Android, якесь спрощене перемикання навушників між пристроями і також підтримку гуглового Find My Device. Не знаю, як воно там працює, не користуюся Android, але тут фактично ми спостерігаємо за тим, як Apple намагається створити модельку, яка буде працювати не тільки для їх екосистеми. І це в цілому логічно, тому що вони стильні, вони більш дешеві, тобто вони направлені на більш молодшу аудиторію. Тут є активний шумодав, але він трохи простіший, ніж в AirPods Pro 2. Є режим прозорості, до речі, майже такий гарний, як в AirPods. Ну, не зовсім, але близький до того. Працюють вони 6 годин з шумодавом і 9 без нього. І ще 3 додаткові зарядки в нас є в кейсі. Тож, ну що про них ще сказати, не знаю. В цілому, давайте дивитися на них детально, а анекдот дня сьогодні такий. Тренери, я вже 5 місяців з вами займаюся, а живіт все так і росте. А чому чуть що одразу тренер? Може, це не від мене? Тож, ось така коробочка, проста, як сказати, одноразова, в тому сенсі, що після того, як ви її вскрили, ви точно її не запакуєте так, як було. Але принаймні, там, на відміну від тих самих Sony, тут є хоча б коробочка зберігається, куди можна скласти додаткові аксесуари. Всередині все організовано цікаво, тобто ось тягнемо, витягаємо тут з одного боку в нас кейс з навушниками, з іншого боку в нас USB Type-C для заряджання і додаткові три пари насадок додали, як і в багатьох інших модельках, надмалий розмір для тих, ну, може там для підлітків або для тих, в кого просто маленькі вуха. Ось так виглядає кейс, і це чудовий заряд ностальгії по тих часах, коли Джобс тільки повернувся в Apple і рятував їх від банкрутства, і саме тоді цим рятівним інструментом стали перші iMac, ще з ALT-екранами і в такому теж напівпрозорому корпусі з пластику. На свій час вони виглядали чудово. Ну і от як елемент ностальгії, навушники ці теж виглядають, як на мене, класно. Звісно, тут ще питання смаків, але мені подобається дизайн і мені подобається розглядати, що тут всередині. Там контактні Контакти для заряджання навушників, магніт, який тримає кришку, і відповідний геркон для них. Далі батарея, USB Type-C, щось помаранчеве навколо нього. Підозрюю, що це насправді датчик води, тобто якщо волога попаде всередину, він змінить колір. Взагалі для навушників заявлена вологостойкість IPX4, тобто якісь бризки або пот, тобто позайматися з ними десь в залі, побігати, або якщо потрапити під якийсь не дуже рясний дощ, то має бути нормально. Цікаво зроблена петля, яка тримає кришку, тобто тут цікаво. Дуже потужний магніт і тут, і ті, що тримають навушники. І бачите складні такі підпружинені контакти. Трошечки не вистачає м'якості кліку, він тут такий більш різкий, але це вже такі придирки в нас. Самі навушники не такі цікаві всередині, але теж можна побачити акумулятор, дещо з внутрішніх елементів, випромінювач. Бачите, які тут великі контактні участки для того, щоб їх заряджати. Вони дуже просто вставляються у вухо, просто от береш їх отак і розміщуєш у вусі. Вони компактні, вони майже губляться в моєму великому вусі. І попри те, що в них доволі короткий звуковод, вони забезпечують навіть непогану пасивну шумоізоляцію, тому що просто сама форма навушника цьому сприяє, він як така маленька берушина розміщується. Замість сенсорів тут в нас механічна кнопка, тобто ви, коли її притискаєте, ви маєте тактильний відгук, що воно спрацювало. Якісь, бачите, багато усіляких мікрофонів з різних сторін для різної мети. Є виступ, щоб тримати насадки, звісно, і захисна сіточка, ну це те, що їм треба було очікувати. Тож, в цілому, гарні навушники в експлуатації, зручні, комфортні, добре тримаються, гарно тримають зв'язок, знов-таки, тут нарікань до них немає. Тож, в цілому, з точки зору всього зовнішнього, вони прикольні. Ось додаток компаньон, дуже мінімалістичний, чомусь Apple вирішили зробити його в темно-сірому кольорі. Як завжди, зверху фото навушників, рівень заряду. Далі можна перемикати режим прозорості або режим шумодаву, або вимкнути його. Далі можна змінити їх ім'я, за яким їх можна побачити по Bluetooth. Далі тут така інструкція, як що працює. Далі тут можна обрати, потрібно вам регулювання гучності чи ні. Якщо увімкнути, то поодинокі натискання кнопки будуть змінювати гучність, а натискання з утриманням буде змінювати режим прозорості і шумодаву. Якщо це вимкнути, то можна змінити це більш детально, тобто обрати, які режими вам потрібні на ліве і на праве вухо. Але, як на мене, то контроль гучності корисна річ, щоб мати. Далі одинарне чи подвійне натискання, щоб завершити дзвінок. Далі, який з мікрофонів навушників буде використовуватися, або автоматично перемикатися, або ви можете обрати конкретний. Далі інформація, серійний номер, інформація за прошивку, і можна зареєструватися. Плюс тут є, як сказати, онлайн-каталог навушників Beats, але він там далі вас відправляє вже на сторінку на сайті. Є пошук навушників, але, звісно, на плеєрі він не працюватиме. Тож, як бачите, дуже мінімалістичний набор налаштувань.
Традиційний тест мікрофону. Записую цей фрагмент відео з навушниками у вухах, використовуючи їх мікрофони. Звісно, не буду тут використовувати якусь корекцію гейну, чи еквалізацію, чи ще щось таке. Тож цей фрагмент відео дасть вам уявлення про те, як звучать їх мікрофони в тихих умовах.
Дуже забавно вийшло, поки в мене була перерва в запису цього відео, прийшло повідомлення поштою, що Apple анонсувала нові повнорозмірні навушники в лінійці Beats. Тож, як вони доберуться до нас і ціна стане адекватною, то можна буде брати. Ну, а тут, не знаю, чому вони їх назвали Beats Studio Buds Plus. Ну, зрозуміло, я розумію, Beats – це торгівельна марка, Buds через їх форму, Plus, тому що це друга доработана версія, а от чому вони студію, що в них такого студійного, тут для мене це трохи загадка, тому що за звуком вони, ну, скажімо, гарно зроблені вешки. Тобто старі моделі Beats, вони були негарно зроблені вешки, тут в нас більше балансу, але все ж таки це звук орієнтований на, скажімо, широкий загал. До речі, в гарному смислі цього слова, тому що звук тут прикольний. Ну, по-перше, в нас акцентовані низькі частоти, але акцент помітний, але не сказати, щоб тут було занадто, як це було колись в Beatsів. Тож, приємний удар, достатньо ваги, прекрасно з електронною музикою, поп-музикою, але насправді і з більш вишуканими жанрами все теж непогано. Роздільна здатність тут не прекрасна, але нормальна. Більш-менш добре вони передають текстури, і тому натуральні інструменти звучать теж на прийнятному рівні. Звісно, їм бракує дрібних нюансів та деталей, але в цілому слухати можна і доволі з задоволенням. Тож, першим прикладом в нас буде трек з саундтреку до неймовірного фільму Whiplash. Я навіть не знаю, як його переклали, тому що там на різні мови його перекладали дуже по-різному. Тож я його зву за оригінальним іменем. По-перше, це гарна назва, і по-друге, це класний джазовий трек відомий. Тож, трек зветься Too Hip to Retire, і тут починається він якраз з контрабасу. Дуже приємне відчуття його тілесності завдяки тому, що він акцентований. Потім в нас додається легенька така перкусія, і тому що, оскільки тут верхні частоти акцентовані, то в нас ще й контраст такий будується в усьому цьому. Потім там вже труби і вже багато всього того. Звісно, не вистачає реалізму, але взагалі дуже слухати приємно, якщо там не прискіпуватись, а особливо, якщо ви слухаєте десь на вулиці, то там буде вже не до вислуховування якихось нюансів. Середні частоти вони трохи занижені порівняно з верхніми і нижніми частотами. На щастя, вони залишаються доволі гарно чутними, тому що тут доволі нормальна роздільна здатність. Не ідеальна, звісно, але такий нормальний динамічок, який добре балансує деталі і вагу, тілесність і все таке. Навушники не підкреслюють емоції або динаміку, але коли воно присутнє в треці, відіграють добре. Але, звісно, на насичених низькими частотами треках бас буде все ж таки трохи заглушати нижні середні частоти. Ну, це просто як цього не можна запобігти, бо це фізика. Якщо ми сильно підійматимемо бас, він буде глушити все інше. Але тут вони не переборщили з цим акцентом, тому це нормально. Уявна сцена трохи більше середньої завширшки і завглибшки, але плани в глибину розділені доволі непогано. Тож, давайте приклад для середніх частот. І тут такий цікавий проєкт з давніх давен. Santa Esmeralda, він був створений для того, щоб заробити на популярності диско, але тут в нас диско з таким іспансько-циганським додатком, додаванням цього. Тут в нас і гітари, і труби якісь, сурми, точніше скажемо. Багато різних там прихлопувань, притопувань, хорові, як сказати, викрики. І все це доволі непогано передається цими навушниками, як вони дають вам відчуття реалізму всього цього. Ну і плюс, за що я люблю треки Санта Есмеральди, вони не нудні, за один трек ви там почуєте багато всіляких ідей, які туди одночасно закинули, і така трохи еклектична, але приємна музика.
Верхні частоти акцентовані, звісно, цей акцент дуже виміряний для того, щоб компенсувати, скажімо, низькі частоти, щоб додати там повітряності, непогано відтворити обертони. Але в той самий час, якщо ви дуже чутливі до верхніх частот, краще послухати їх, тому що акцент присутній і вони навіть не намагаються згладити верхні частоти. Звісно, протяжність дуже середня, але ну і тут немає якихось там якоїсь шаруватості, протяжних обертонів, але базові обертони на місці відіграються добре і в цілому балансують звук, компенсуючи низькі частоти. Тож, прикладом в нас буде Whole Lotta Love від Led Zeppelin. Led Zeppelin взагалі, скажімо так, ну, невідомі, а обрали для себе свого часу такі доволі прозоре звучання з помітним акцентом верхніх частот. І тут все починається з гітари, десь по лівому каналу з якимось відлунням в правий. Потім бас, де ж дуже приємно звучить в цих навушниках. Ну і вокал. Гітар теж хороший, але вокал неймовірний. Вокал Планта, який йде в верхні частоти, тож теж потребує, щоб вони відігравалися. Звісно, тут не вистачатиме протяжності та шароватості, але в цілому для такого невибагливого прослуховування дуже приємно, все буде збалансовано. Кажучи про порівняння, ну там в нас є багато моделей дорожчі, які будуть очікувано краще, тож буквально пару моделей. По-перше, це Anker Soundcore Liberty 4, які вони десь схожі за ціновим сегментом, але тут в нас краща роздільна здатність на середніх частотах і більш збалансований звук через те, що тут більш підкреслені верхні частоти, тобто вони менш темні і більш збалансовані. Ну, а Apple AirPods Pro 2, вони як менш веселі, більш ну, не аудіофільські, але більш заточені на більш критичне прослуховування. Тож в них вища деталізація, менше акценту на низьких частотах, трохи краще пророблені верхні частоти, тобто більш збалансовані. Ну і в цілому, підводячи підсумки, доволі крута, як на мене, моделька для неаудіофілів. А ось для людини, яка хоче слухати музику і кайфувати від цього, а там не вислуховувати нові звуки в знайомих піснях, це дуже непогана опція як за дизайном, так і за звуком, і за можливостями. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.